Пан Богдан питає, в яких випадках потрібно робити стяжку по плитах ПК перед укладанням утеплювача, плоский дах. Наші колеги-будівельники кажуть, що ЕППС притиснеться стяжкою зверху і нічого страшного, що буде пустота. Ну, це неправда. Чому? Тому що все ж таки, якщо лупане дощ і там буде пустота, ну це не дуже гарно, тому що ця волога там буде стояти доволі довго. Є технології, є пірожок даху, коли робиться подвійний трапік, тобто відведення вологи з рівня пароізоляції, відведення вологи з рівня гідроізоляції. І це правильний підхід. А тепер, друзі, от, будь ласка, от ви слідкуєте за багатьма блогерами і за тими блогерами, котрі будують на продаж. Скиньте мені відео, де встановлений правильний трапік з подвійним водовідведенням. Він дорогий. От, плюс там бажано ставити підігрів в цьому трапіку. От, значить, якщо у нас утеплювач жорсткий, вирівнюючу стяжку треба робити обов'язково. Обов'язково. Якщо у нас з вами м'який, так, я згоден, тоді не обов'язково. Хто у нас м'який? М'який у нас мінеральні вати, наприклад. Тобто ви робите пароізоляцію, якщо у вас основа кривая, ви верхньою стяжкою все одно все будете вирівнювати. Ми багато років обслуговували одного доволі крупного інвестора, котрого ви теж всі гарно знаєте, не будемо його називати, ДФ. <laughs> Перші букви. І одна із наших таких робіт була це ремонт даху на торгових центрах. І от ми були всі торгові центри збудовані по простій технології. Тобто пароізоляція, кинути 200 мм мінеральної вати жорсткої, і зверху в декілька шарів була наплавлена єврорубероїд. Так от, ремонт заключався в тому, що з часом, при тому, що мінвата, вона ж спочатку якби жорстка, вона тримає форму, але під снігом, промокає, там накопичується волога, різні випадки були. Вона могла міняти форму. Тобто вона могла, от якщо була крива основа, то мінвата перший рік-два вона тримала форму, а потім вона поступово прогибалася, з'являлися оці от місця, лужі, і потім морозом цю гідроізоляцію рвала, і от нам і треба було все це ремонтувати. І от серед всіх цих торгових центрів був один торговий центр зі стяжкою. І там, от, як зробили гідроізоляцію, отак от вона там і лежала 10 років, ніхто до неї не повертався. Ви пам'ятаєте золоте правило Олександра Васильовича на будівництві?
Ви або вкладаєте на етапі будівництва, або будете постійно докладати на етапі експлуатації. І от тут і виходить, якщо ви хочете отримати дійсно якісний результат і до нього не повертатися, то краще одразу зробити якісно. Тобто, якщо у вас мінеральна вата, да не полінуйтеся ви, да зробіть ви цю вирівнюючу гідроізоляцію. Ви просто потім не будете повертатися до цього даху. Розумієте? Не будете. Тому от передайте великий привіт тому долбойобу, котрий розповідає, воно сяде. Твою мать, воно, звісно, сяде, тому що коли сонечко пригріє, на даху дах розігріється до 60-70 градусів, і цей пінопласт почнеться швидка деструкція, звісно, воно сяде. Куди ж воно нафіг дінеться? Тим паче, якщо ще під стяжечку, під навантаженням, а потім будете бігати і по ремонту постійно. Розумієте? Звісно, є технології, коли дах і робиться розуклонка, наприклад, полістирол бетоном, керамзит бетоном, да, отакі речі. І тоді ми вирівнюючу стяжку не робимо, тому що розуклонку ми формуємо і потім вкладаємо таким от чином утеплювач рівної товщини. А є технологія з кліновідними елементами, коли ми вкладаємо утеплювач, а потім розкладаємо кліновідні елементи, наприклад, із піра, пір-пліти. А чому пір-пліта тут плюс? Вона дорога, але чому плюс? А вона тверда, а вона жорстка, а вона витримує температуру 120 градусів по Цельсію, на відміну від пінопласта, котрий витримує всього та 60-70 градусів по Цельсію. Розумієте? Але це так, це значно дорожче. Тому в будь-якому випадку основу бажано вирівняти. Тоді у вас буде менше проблем при експлуатації. Тим паче, що плита під ногами не буде так сильно грати, пригати. Ви зможете, ну і в случаї, не дай Боже, десь якось там лупануть дощі, піде вода, вона не буде скаплюватися там в великій кількості. Розумієте? Тому що, ну, ви уявляєте собі, от у вас дах, і у вас є п'ятна з просадкою, от лупанули дощі, і у вас тут вода стоїть. Ну, ви ж розумієте, що це ненормально. Вам скажуть, та вона буде випаровуватися. Звісно, вона буде випаровуватися, вибачте, але ж куди вона буде випаровуватися? Вона ж буде лізти через гідроізоляцію, вона ж буде підривати стики, вона ж буде розривати цю пароізоляцію, тому що вода при нагріванні буде йти пар, буде парціальний тиск. І якщо у вас єврорубіроїд наплавляємо, ну це погана ідея, тому що ця волога при нагріві сонечком буде переходити з нижніх рядів і конденсуватися ввечері в верхньому шарі. І потім рвати стик і зменшити вам срок експлуатації цього даху. Що тут гарного?
А у нас ПВХ-мембрана, нам дали 50 років гарантії. Ну, чудово, чудово. Я розумію, що далі 50 років гарантії. Але коли у вас тут буде намерзати під ПВХ-мембраною лід взимку і буде розрив, ніхто вам гарантію не дасть. Ніхто не дасть. А волога, вона ж така. Вона або тече донизу, або піднімається до гори і потім конденсується десь. Тому все ж таки я сторонник того, щоб вирівнювати. І вже багато років в наших всіх проєктах, якщо ви уважні, ви можете побачити, що по перекриттю у нас завжди показан вирівнюючий шар. 15-20 мм вирівнююча стяжка. Завжди. Так, дякую, друзі, за ваші питання. Біжимо з вами далі.